Бажаєте жити повним, насиченим життям, дихати чистим повітрям, милуватися зеленими лісами, прозорими річками. Тож почуйте заклик неньки рідної землі, не будьте байдужими, беріться до справи, йдіть вперед разом з нами.
Ми молодь!
Ми сильні! Ми активні!
Ми позитивні!
Ми майбутнє!
Все в наших руках! Роби, як ми, роби краще нас! Вас вітає бригада!
Не просто бригада,
А агітбригада! Не просто агітбригада!
а екологічна агітбригада!
Балясненської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів.
Сполох!
Наш девіз!
Бережемо красу землі для наших нащадків!
Створив Господь планету, дав їй води, землі родючії, посадив там дерева, квіти, трави краси небаченої. Ось вам дарунок, люди, володійте, землю зоріть, хлібом засійте, всім заповітання робіть. Ви бережіть цю святиню, бережіть.
Земля – третя планета від Сонця, єдина планета, на якій є життя і цивілізація.
Але людина, не задумуючись, почала нищити свій рідний дім.
Де були ліси, там гола земля.
Де були зелені луки, тепер пустелі.
Людство зробило три великі подарунки собі і своїй планеті.
Перший подарунок – парниковий ефект.
Другий подарунок – кислотні дощі.
Третій подарунок – озонова діра.
У двадцять першому столітті середня температура поверхності Землі може зрости на шість градусів.
Глобальне потепління може призвести до збільшення природних катаклізмів і зниження урожаю сільськогосподарських культур.
Багато біологічних видів щезнуть з лиця землі.
Якщо нічого не змінювати, то до дві тисячі п'ятдесятого року, щоб задовольнити всі наші потреби, нам знадобиться друга планета.
Але у нас її немає.
Або ми будемо робити все, що можемо,
або життя на нашій планеті
згасне.
Погляньте на глобус, кулю земну. Вона дихає, наче жива, і шепочуть нам материки. Бережіть нас, бережіть. В тривозі гаї, ліси, діброви, роса на травах, як сльоза, і тихо просить джерело. Ви бережіть нас, бережіть. Дерева, степи, луки, як будуть знищені вони, на планеті ми залишимось самі.
Та ми не втрачаємо надії.
Ми хочемо бути здоровими.
Ми мріємо про ясне сонце над головою.
Ми мріємо про чисті води.
Ми мріємо про квітучі степи.
Зелені ліси, родючі ґрунти.
Ми віримо в те, що можемо зробити нашу землю прекрасною.
Бо ми господарі на своїй землі.
Ми майбутнє нашої неньки України.
Чисте, світле, мирне майбутнє.
Моє ім'я батьківщина, лелека легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий пісні. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Природа землі української.
Безмежні простори тінистих лісів.
Чисті джерела, які ваблять прозорою гладдю.
Щедрі поля в шепоті житнього колосся і вишневі сади сліпучого білого цвіту.
Прекрасний сон, що болем розпачу ранить серце.
А що реальність?
Вона у забруднених річках і озерах.
Вона в отруйній атмосфері.
Вона в забрудненій землі.
Ми сучасне, молоде покоління. Ми живемо в епоху бурхливого розвитку науки і техніки та глобальних екологічних проблем.
П'ята частина населення України живе за умов, коли рівень забрудненості значно перевищує гранично допустимі норми.
Понад сто шістдесят тисяч гектарів займають сміттєзвалища, бо щорічно в Україні утворюється близько одного мільярда тонн відходів.
сорок відсотків ґрунтів доведено до руйнації. Пестицидне і нітратне навантаження зростає.
Підприємства України щороку скидають у ріки понад п'ятдесят мільйонів тонн агресивних речовин.
Загальна захворюваність в нашій країні за останні десять років зросла на тридцять п'ять відсотків. Вдвічі зріс показник первинної інвалідності.
Тривалість життя наших людей значно нижча, ніж у більшості розвинених країн світу. І це ще не все! Оглянися ти довкола, де біди з'явився знак. Еко, лихо, перестука і навколо все не так. Але тільки я побачу рідний край, ліси, поля, і від болю я заплачу, бо в біді моя земля. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, ліси і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонини, це Україна, моя країна.
Глобальною проблемою є збереження природних ландшафтів як в нашій країні, так і в цілому світі.
Площі природних ландшафтів, які є еталоном природного середовища, катастрофічно зменшуються.
Негативний вплив техногенних факторів призвів до значної деградації екосистем та екологічної кризи глобального характеру.
шістдесят п'ять відсотків екосистем світу уже знищено або істотно змінено.
В Україні майже не залишилося незмінених людиною природних ландшафтів.
Мало змінені, переважно вторинні лісові насадження, Заболочені території, схили балок, заповідники становлять не більше двадцяти відсотків території України, хоча повинні складати сорок-шістдесят відсотків.
Це небезпечно, бо сприяє незворотнім негативним процесам глобального характеру.
Внаслідок розорювання земель, вирубування лісів, осушення або обводнення територій дачного, промислового, житлового та транспортного будівництва відбувається знищення природних середовищ існування тварин та місцезростання рослин.
Спостерігається катастрофічне зменшення площі територій водно-болотних угідь, степових та лісових екосистем, які є основою для збереження біорізноманіття.
Людина нищить фауну, нищить флору. За цілющі властивості і красу людина нищить первоцвіти і чимало лісових та лучних рослин. Браконьєрство процвітає.
Сьогодні в Україні потребують охорони понад шістсот видів рослин і триста вісімдесят видів тварин.
До Червоної книги потрапляють все нові і нові види рослин і тварин.
Ми повинні все це припинити! Де би не блукали ми, по яких стежках, пісню заспіва для нас у блакиті птах. Ми до вас звертаємось, бережіть красу, не руйнуйте, люди, землю матінку. Наш край, де ми родились, живемо, де все для нас і рідне, і небайдуже, та зірка з неба впала у росу, щоб ти її зберіг, мій любий друже.
Наша полтавська земля щедра і привітна, вона славиться своїми неповторними краєвидами, які також поступово зникають під брудом і сміттям.
Щоб зберегти і захистити красу природних ландшафтів в межах нашого району, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було створено регіональний ландшафтний парк Диканський, до складу якого увійшло сім природних об'єктів.
Це Фесенкові горби, загальнозоологічний заказник.
Ялиновий гай – ботанічна пам'ятка природи.
Бузковий гай – ботанічна пам'ятка природи.
Кочубеївські дуби – пам'ятка природи вікових дерев.
Писарівщанський парк – пам'ятка садово-паркового мистецтва.
Відслонення пісковиків – геологічна пам'ятка природи.
Парасольський ліс – ботанічна пам'ятка природи.
За межами парку знаходяться ботанічний заказник Пустовітка.
Заповідне урочище Яворівщина.
Ботанічна пам'ятка України лісосмуга Ізмаїльського.
Тут знаходяться понад шістсот видів рослин, серед яких є п'ятдесят видів рідкісними. Тваринний світ налічує близько двісті п'ятдесят видів.
Ми пишаємось тим, що можемо милуватися цією красою.
І водночас стає сумно, коли бачимо, як випалюють схили балок, де ростуть рідкісні рослини.
Як зривають у букети первоцвіти.
Як випасають худобу на природоохоронних територіях.
Забруднюють всяким непотребом.
Зрублюють дерева і викошують трави ще до висипання насіння.
Це все неприпустимо.
Тому святий обов'язок нашого покоління зберегти ці сучасні природні скарби для майбутніх поколінь.
Ми пропонуємо
залучати до природоохоронної діяльності всіх громадян району, представників відповідних установ та організацій.
Висвітлювати всі екологічні проблеми нашого району в засобах масової інформації, наголошувати на незмінності природних ландшафтів нашої місцевості.
Організовувати заходи зі збереження унікальних природних ландшафтів рідного краю.
Формувати екологічну культуру та екологічну свідомість громадян та підростаюче покоління шляхом науково-практичних та природоохоронних заходів.
Кожному прикладати зусилля щодо поліпшення екологічного стану навколишнього середовища.
Разом люди, природі краще буде, всі разом з нами, всі, всі разом з нами. Ми знаємо, ми зможемо, природі допоможемо. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто, гей! Не дивись, що я маленька, я вам ще таке покажу. Ой, болить у мене серденько за природи красу. Разом люди, природі краще буде, бо всі разом з нами, всі, всі разом з нами. Ми знаємо, ми зможемо, природі.
Допоможе. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто, гей!
Ми частинка природи, і наше самопочуття, наше здоров'я залежить від неї.
Тому ми, агітбригада Беремося до справи!
«Сполох»!
Ми проводимо місячник захисту довкілля, насаджуємо дерева, квіти біля школи і вдома, доглядаємо за ними.
Ми постійні учасники акції «Парки легені міста сіл».
Активно беремо участь у акції «Первоцвіти», де досліджуємо і охороняємо видову різноманітність ранньоквітучих і лікарських рослин.
Допомагаємо пташкам в тяжку зимову стужу і весняну пору, розвішуємо годівнички та шпаківні.
Ми активні учасники акції «До чистих джерел», охороняємо і бережемо криниці.
В рамках акції «Чиста планета і чисте довкілля» здійснюємо благоустрій стадіону, сільського парку, ретельно прибираємо шкільну територію.
Ми за вторинну переробку відходів, тому ми активно включились до збору макулатури і пластикових пляшок.
Ми вивчаємо стан природи під час туристичних походів та екскурсій.
Організовуємо свята й вечори, де пропагуємо екологічні знання.
Ми любимо свою землю, свою Україну і свій рідний Диканський край.
Пам'ятаймо,
доля планети в наших руках!
Ми звертаємось до залу!
Любиш ти свій рідний край?
Якщо так, то сміливіше з місць своїх скоріш вставай.
Якщо любиш землю неньку, тупни правою ногою.
Якщо хочеш захистити, тупни лівою ногою.
Плесни у долоні, щоб недбальство зупинити.
Ну а зараз усі разом спробуємо повторити.
Любимо,
захистимо,
недбальство зупинимо.
Дякуємо, друзі наші!
З вами світ наш стане краще!
Стане світ наш веселковим!
Без проблем він кольоровий!
Веселковий червоний колір, то світанок в ріднім краю!
Помаранчевий колір веселки, то хай сяє від щастя душа.
Жовтий колір, то колір сонця, Що тебе і мене обійма.
Зелений колір то колір ландшафтів, колір молоді, колір рослин. Ми насадимо дерев багато, щоб не знала земля страшних змін.
А блакитний то колір неба, що манить нас всіх вдалечінь.
Синій моря й ріки, не забруднимо їх повік.
Фіолетовий то колір мрій та сподівань.
Дякуєм, країно, сонячна криниця, я за твою долю серце віддаю, за високі гори і за полонини. Я піду шукати вітра у гаю, зелений вітер, зелений вітер, летить по світу, вільного поля брат, зелений вітер, зелений вітер, летить по світу, юності зорепад. Дякуєм, країно, сонячна криниця, дай води напитись твого джерела, з паростка малого, все на цьому світі, все віддам для того, щоби не цвіла. Зелений вітер, зелений вітер, летить по світу, вільного поля брат, зелений вітер, зелений вітер, летить по світу, юності зорепад.
Веселкова моя планета!
Мій коханий рідний край.
Ми з тобою!
Ми для тебе!
Назавжди!
Ти пам'ятай!